Коли в нас є певна надмірність, оцей зайвий потенціал, наприклад, я дуже-дуже сильно хочу, <laughs> як знаєте, є жарт, зустрілись всі добрі і вбили всіх злих. Так і тут. І якщо пропрацювати всі ці упередження, то дуже часто виявляється, що це бажання оп, і здійснилось. Просто знайте, що оцю задню думку, ось це відчуття інтуїції, оце мені здалось, можна навпаки сформувати, щоб воно працювало в потрібному вам напрямку. Дуже часто наші неуспіхи – це просто наші захисти. Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про бажання, чому вони здійснюються, чому вони не здійснюються, які саме здійснюються і за рахунок.